Нічка та ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина породила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Наш любий хор, ми вам щиро дякуємо за коляду, за таку радісну новину, за побажання перемоги, за те, що ви зібралися, за те, що ви пройшли, за те, що ви підтримуєте традицію, колядуєте. Відповідно, від Бучанської міської ради, від Бучанського міського голови Анатолія Федорука ми хочемо всіх привітати з Щедрим вечором. Ми е, завжди раді вас бачити в міській раді.
Так, друзі, дуже дякуємо, знаєте, співочому нашому гаврилівському старостаті. Завжди ви даруєте гарний настрій, завжди ви даруєте те тепло душевне. І надзвичайно вам велика подяка за те, що ви несете українську культуру, українську традицію, українську пісню, українську колядку. Знаєте, це важливо завжди, але зараз, в час повномасштабної війни, це, напевно, найбільш важливо, як ніколи, тому що це наша ідентичність і це те, чого в нас не забрати. Дуже вам дякуємо. Завжди раді бачити, знаєте, ковбаси ми не встигли ще напекти, підготувати, думаю, але я думаю, що е, можна це все виправити. Хто у вас старший?
Хто у вас, хто у вас квітоноша?
Керівник. Дуже дякуємо.
Хочемо на пам'ять про цей рік подарувати вам такі пам'ятні новорічні іграшки. Вистояли, переможемо. Правда ж? Звісно. Звісно. Прошу вам. І, звичайно, дякуємо З С У за те, що ми колядуємо, за те, що ми в Бучі, за те, що ми в Гаврилівці, за те, що ми маємо наші звільнені домівки. Вам? Вам? Це у нас кульки двадцять третього року. Прошу вам. Прошу.
Ми вже будем, господарю, від вас виходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Славімо Його! Героям слава!